Доброго вечора, шановні глядачі. Радо вас вітати на телеканалі Миколаїв. Як завжди, щовівторка ми пропонуємо вашій увазі нашу постійну програму «Південні лани». І протягом півгодини для вас за кадром і в кадрі працюватиме я, Юрій Приходько. Отже, лідерство, що аж ніяк не радує. Миколаївщина, Одещина, Херсонщина та Кіровоградщина на сьогодні є проблемними областями за станом посівів. Нагадаємо, цю тему ми неодноразово порушували в наших попередніх програмах. Ну, не знаю, як в інших регіонах, а те, що наші аграрії сіяли озимину у суху землю у вересні, це факт. Але це лише статистика і загальна картина. В нашій області є такі керівники, які взагалі не стикалися з цією проблемою. Чому, дізнайтесь далі, отже, вирушаємо до Кривоозерського району. У фермерському господарстві «Добробут», до речі, не плутати з «Добробутом», що у Братському районі, обробляє тисяча сімсот гектарів орендованої землі. Навіть у необізнаного глядача язик не повернеться назвати це поле проблемним. Озима пшениця була посіяна у вересні у суху землю. Знайомлячись з керівником господарства Іваном Васильовичем Шинкаруком і спілкуючись з ним лише дві-три хвилини, помічаєш, на землі він працює за старим принципом. Все геніальне просто. Для початку це грамотне дотримання сивозміни за п'ятипольною системою.
После гороха мы обязательно сеем пшеницу, после пшеницы мы сеем подсолнух, после подсолнуха идет ячмень и дальше кукуруза. Раньше мы занимались нутом плотненько, но сейчас, так как спроса на него нет, поэтому мы сейчас последние года три мы нутом не занимаемся. Если брать итоги две тысячи четырнадцатого года, имеем урожайность пшеницы пятьдесят четыре центнера, имеем кукурузу семьдесят, подсолнух имеем тридцать два, горох двадцать два и двадцать один соя центнер.
В вашей зоне меня интересуют особенности климатических, климатических условий.
Ну, климатические условия примерно такие же, как все, конечно, не, не на юге Николаевской области, мы вроде как бы самая северная часть Николаевской области, но тоже погода нас не очень балует, поэтому стараемся по максимуму влаги с осени, то есть подразумевается то, что мы пашем сантиметров на пятьдесят под кукурудзу и под подсолнух, остальные безотвальная отработка, обработка почвы и посев.
Ця пшеничка посіяна по гороху. Як виявилося, попередник відмінний.
Отличный предшественник. Когда-то, э, когда было животноводство, и мы вносили навоз и имели черный пар. Э, Я сам по образованию инженер. Э, Когда мне сказали, что если нету пятидесяти тонн навоза, то это не пар, это просто самообман, и мы вот э, вместо пара, будем грубо говорить, сеем горох. Это бывает и экономически, может, одни года и невыгодно, потому что убирали даже шесть центнеров горох. В некоторые флу- самые лучшие годы мы убирали тридцать шесть центнеров горох. Но э, как п- предшественник вы видели сами на поле, что такое горох. Это нич- ничуть не хуже, чем пар. Э, Работаем э, минеральными удобрениями, работаем микроудобрениями, мы составляем план. Вот сейчас вот по слабо раз- развитых э, культурах э, будем э, весной э, микроэлементы вносить на новит э, с карбамидом, сульфатом магния. То есть э, будем смотреть, что будет весной. То есть программа есть, и по этой программе есть бизнес-план, и по этой программе мы вот работаем.
А сколько нужно после гороха перекультивировать? Я знаю, по парам пять-шесть раз.
Не, горох мы вообще не культивируем. Мы, мы, мы его два раза сдисковали, и э, как таковой э, м, затратного механизма по гороху практически нет. Вот то, что одни семена, то, что мы сеем там тридцать с половиной центнера, три центнера гороха, это на сегодняшний день цена гороха в районе четырёх с половиной тысяч, то это вроде как бы деньги в семена. Но у нас свои семена, мы постоянно обновляем, каждый год покупаем какую-то элиту, один сорт, два сорта. И постоянно вот усовершенствуем и по качеству сегодня, и по урожайности. То есть такая культура, ей надо просто плотненько заняться, и оно у всех будет получаться, не только у нас.
Отже, яка подальша доля цих посівів? Консультант-технолог Микола Іванчук, який в нашій програмі виступить як незалежний експерт, висловлюється чітко і зрозуміло.
Тут уже будет у вас, э, получается, коэффициент кустистости два, два с половиной. Это будет где-то полтора-два колосоносных стеблей. Если у вас тут пятьсот э, э, штук на квадратный метр растений, то, то потенциал на пятьдесят центнеров с гектара. Вот вам и все. Посеяно в сухую почву, но предшественник горох, технология выдерживается, почва, вы видите, какая. То есть, кто занимается, тот сегодня имеет. А если кто-то ждет, то он иметь не будет.
Клімат у нашій зоні вже давно змінився, тому фахівці радять вже відходити від старої системи і переходити до сучасних технологій, якби щорічно підлаштовуватися під погодні умови.
Если бы была большая влага, у него были бы вот такие вот растения с такой корневой системой, мощной, шедшей. Но влаги было мало, они у него приземистые, но это нормально. Они сейчас прошли нормально за-, закалочку. Погода такая прохладная, длительный период времени, поэтому к зиме подготовлены растения хорошо.
Ну, это разные. Вот Иван Васильевич делал протравители вот эти, по-моему, да? Э, э, нановит и микро.
Да, микро.
Ага, нет, только и плюс гумистар вы еще брал.
Да, да.
Это первое, что было.
И, и
Вот это было у него. Вот это было первое с гумистаром. Вот, да, и гумат натрия.
гумат натрия.
Вот такое вот должно было быть у него. Ну, пока такие. А я хочу вам показать то, что будет у тех, кто ничего не делает. Вот берем две тысячи двенадцатый год. Я хочу показать первое растение. Сегодня в области примерно восемьдесят процентов вот такое состояние. Вот такое состояние. То есть вторично корневая система не образуется. Вот она идет от семени. И вот она, это было на двадцатое января две тысячи двенадцатого года. Вот, когда люди ждали, что оно вырастет, вот выросли такие урожаи. четыре центнера с гектара. Убирай, не убирай. Там, где были <clears throat> немножко больше раскущены, вот они, видите, началось кущение, но тоже корневая система слабая. Весна была сухая, мы получили вот такой урожай. Это меньше четырнадцати центнеров с гектара. Поэтому если сегодня будут ожидать, что весной появятся там условия, мы потом будем что-то делать, то мы придем к такому урожаю.
А це вже ячмінне поле. Як бачите, розкущеність тут значно інша.
Ну, хорошая корневая система, хорошее развитие сейчас. Так что, то, если он не раскустился, ничего страшного не будет.
Вы сказали, для ячменя это нормальное состояние, да?
Ну, конечно, слабовато для этого времени.
Бажано б лучше.
Да, но для этого, по, по климатическим условиям этого года, какие они складывались, при позднем посеве в сухую почву, то я считаю, что нормально. Он будет, он куститься быстрее и лучше, чем пшеница, поэтому я думаю, ну, правда, он морозы переносит хуже. Да, ну, будем надеяться.
А ця пшеничка посіяна по рапсу. Дивіться, її стан не гірший, ніж тієї, що була посіяна по гороху. Стереотип про те, що ріпак, і не тільки він один, добряче виснажує землю, в принципі правильний.
Ну, в рапс мы э, влаживаем деньги, начиная с того, что мы сеем с диамофоской, его даем там сто пятьдесят килограмм, сто шестьдесят. Э, весной даем э, минеральное азотное удобрение, потом делаем три-четыре обработки микроудобрениями. То есть э, тот, все, что оно вытянуло неподвижные формы фосфора, калия наверх, и то, что пшеница его сейчас может взять, это видно вот буквально на поле.
Здесь просто посев без минеральных удобрений. Вот то, что мы имеем. Весной мы посмотрим, что нам надо еще сделать для того, чтобы, потому что здесь шесть сортов пшеницы, тут элита высеяна. Посмотрим для того, чтобы был нормал, качественный урожай. Потому что когда мы привозим пшеницу откуда-то, она первый год вспышкой урожая дает, и мы все говорим, с какого-то семенного хорошего хозяйства, мы говорим, вот, да, хороший сорт пшеницы. На следующий год она нам э, дала там не тот урожай, который мы ожидали. А почему дала? Потому что там фунгицидами, фунгицидами ее обрабатывают, она не больная, она нормальная, поэтому первая вспышка есть. Вторая вспышка вроде как бы на второй год мы этого не делаем, то, что надо делать по семенах. Поэтому, чтобы это разделить, чтобы не брать с товарного посева, вот каждый год мы там заложим какие-то семенники, там элиту, суперэлиту, первую репродукцию. Смотрим, мы ее хорошо обрабатываем, поэтому имеем нормальные семена и в конечном итоге и урожай.
Отже, підбиваємо підсумок. За рахунок чого стан посівів у фермерському господарстві «Добробут», ну, можливо, не ідеальний, але більш-менш нормальний. Основне – це грамотне дотримання сивозміни. десять відсотків площ під зернобобовими – це горох, соя, стільки ж під кукурудзою, десять-дванадцять відсотків під соняшником, не перевантажуючи, все інше – зернові без чорного пару.
Он уходит от черного пара благодаря бобовым культурам, которые фиксируют количество азота. И вот в позапрошлом году он сделал глубокий подъем э, деградированной практически почвы. Она переуплотнена. У нас вообще почва где-то на восемьдесят сантиметров переуплотнена за счет тяжелой техники и за счет минимальной обработки почвы. Поэтому он поднял эти пласты структурированной почвы. И вот мы смотрели, где посеян как раз вот этот э, ячмень. Вот здесь он позапрошлом году поднимал. Вот это у нас сорок-пятьдесят сантиметров он рыхлил почву. А дальше идет просто правильное применение удобрений. Он же говорил, что он применяет весь комплекс. Азотные, фосфорные, калийные и микроэлементы. И делает эти подкормки ежегодно под все культуры, поэтому э, получается вот э, хороший эффект. Плюс защита растений. Он этим занимается очень серьезно.
Кстати, если переборщить с минеральным удобрением, что будет?
Если переборщить минеральные удобрения, ничего не будет. Минеральные удобрения, азот растение будет усваивать столько, сколько ему надо. Лишнее оно его усваивать не будет. Но если у нас будут э, нитратная форма преобладать, то будут накапливаться нитраты в растении, если не будет э, фотосинтеза. Э, и не будет хватать молибдена, который э, будет, собственно, э, нитратную форму переводить в аммиак, и потом растение будет питаться. Если не будет у нас фотосинтеза, не будет углеводов, у нас будет накапливаться аммиак, В растении. Растение тогда нитраты переносит более-менее легко, а вот э, а, а аммиачное отравление переносит плохо, может быть отравление. Что касается фосфорных удобрений, фосфорные удобрения практически э, они не неподвижны. Вот куда мы его внесли, там фосфорная кислота как очень активная, она сразу поглощается почвой и находится в этом месте. Практически там за, <clears throat> ну, как исследования показали, э, за э, три месяца фосфор продвигается где-то на два с половиной сантиметра вверх от места, где разместили, и на столько же вниз. То есть он практически находится в одном месте. Поэтому по фосфору он поглощается, сколько мы его не вносили, мы не переборщим, он просто перейдет в неподвижную форму, и пользы от него не будет до тех пор, пока мы его не переведем опять в подвижную форму за счет кислот. И это делают гуминовые кислоты, которые находятся в гумусе, главным образом. Что касается калия, калия у нас много, калий растения в основном потребляют до цветения, а дальше прекращают, в основном все культуры прекращают потребление калия, и, скажем, токсичности такой не наблюдается. Могут наблюдаться токсичность от переизбытка микроэлементов, скажем, железа, бора, марганца, меди, цинка. Но у нас, к сожалению, ни бора, ни цинка в почвах нету. Марганца у нас, у него как раз марганца очень низкое содержание. Поэтому марганцевые удобрения он дает с микроудобрениями, дает марганец. Для лучшего усвоения азота и более эффективного, чтобы растение его использовало, необходимо давать серу. Сера входит в два, два, две аминокислоты, которые формируют <clears throat> с остальными аминокислотами белок. И соотношение должно быть примерно на пять частей азота, одна часть серы. Серы у нас мало в почве, поэтому он и применяет сульфат магния. Он вам говорил, наверное, да, что применяет сульфат магния как магниево-серное удобрение. Иногда применяется сульфат аммония для того, чтобы пополнить э, запасы э, серы в почве.
Дійсно, останніми роками Миколаївщину опади не балували. А відтак запасів вологи у метровому шарі ґрунту практично немає.
Причины какие? Ну, прежде всего, это деградация, переуплотнение почвы, когда влагопоглощение очень низкое, и даже те осадки, которые выпадают, А, они стекают, если неровная площадь, площадь, они стекают или они становятся блюдечками такими, которые не попадают в почву. Примерно треть, две трети влаги, которая выпадает с осадками, сегодня не попадает в почву и эффективно не используется. Находясь наверху, жарко, она испаряется или стекает вместе с, с гумусом, с верхним слоем почвы. Поэтому необходимо сегодня применять, ну, переходят в таких условиях на ноутил. То есть это без пахоты, без ничего, прямой сев. Оставля-, оставляются растительные остатки, они покрывают мульчой почву. Таким образом попадает, она не стекает, во-первых, влага, во-вторых, она задерживается в почве. Но э, здесь набор культур должен быть ограничен. Обычно это делают так: пшеница, черный пар, и потом внедряют еще кукурузу как пропашную культуру э, по прямому севу. Э, у нас, поскольку есть такие культуры, как подсолнечник и рапс, которые нуждаются, в принципе, то в, в мягкой почве, чтобы семенное ложе было там, и мяг-, ну, почва, чтобы была мягкая, потому что корни должны проникать в глубину. Поэтому необходимо хотя бы раз в четыре года поднимать. Вот это глубокое рыхление без оборота, без оборота пласта. Это начальная стадия, здесь надо подходить осторожно и взвешенно, потому что сразу первые годы будет потеря урожайности. Раз мы туда не вносим удобрения, мы только ждем за то, что удобрения будут за счет разложения остатков и верхнюю часть расклада, раз, разбрасывать, а они будут и здесь концентрироваться в удобрениях, ну, кроме азота нитратной формы, то э, это надо определенный период, когда биота будет работать интенсивно, и потом уже будет, но это дает накопление гумуса. То есть мы органическое вещество, то есть солому, когда мы вносим в почву, вот это то, чего мы не даем сегодня. Мы навоза не даем, мы растительных остатков сжигаем или собираем там эти, э, в тюки большие, отправляем там куда-то. А в почву мы ничего не возвращаем. Принцип должен быть такой: себе зерно, солому в почву.
І ось загальний результат на прикладі Кривоозерщини. У зв'язку з погодними умовами, відсутності опадів, більшість господарств отримали не той врожай, який хотілося би. Найвіддаленіший північний район нашої області звітує: урожай у дві тисячі чотирнадцятому рекордний за часи незалежності України.
Аграрії, на мою думку, в цьому році відпрацювали на, не на сто, а навіть на двісті відсотків. І це дуже позитивно, тому що наш район сільськогосподарський, а це означає, що переважна більшість доходу, який отримує держава в районі, він виключно є результатом роботи аграріїв нашого району. І тому я З вдячністю завжди спілкуюся з аграріями, тому що це їхня підтримка держави саме таким чином. Дуже подобається про те, що аграрії, окрім тих обов'язків, які вони мають перед людьми, з якими співпрацюють, вони ще й не забувають про обов'язки і перед різними сферами життя і побуту людей. Ну і найголовніше перед армією. У нас в районі створена спілка крупних сільськогосподарських товаровиробників, які акумулюють певні кошти на своєму рахунку, який утворений, з метою надання допомоги Збройним силам України і всім кривозерцям, які відправилися в зону антитерористичної операції. Неодноразово протягом всієї кампанії антитерористичної з цього фонду перераховувалися гроші на придбання різних необхідних для армії, для нашого війська обладнання, одягу, технічних засобів. І я бачу рішучість наших сільхозвиробників в цьому напрямку, і вони мають велике бажання підтримувати і надалі, тому що всі вони налаштовані виключно патріотично, налаштовані вони виключно на підтримку держави і нашої армії. І я так розумію, що маючи таку підтримку сільхозвиробників, ми дійсно є непереможною державою і будемо мати величезніший розвиток і процвітання.
До речі, стабільність в цілому в районі ще залежить і від конструктивного діалогу між аграріями, громадою та органами виконавчої влади та місцевого самоврядування.
Всі питання, які виникають у наших аграріїв, ми намагаємося вирішити негайно. Є відповідний структурний підрозділ, а саме управління агропромислового комплексу, яке тісно співпрацює з кожним із представників аграріїв, надає їм методичну консультацію, надає їм різні послуги інформаційного характеру, допомагає, допомагає їм в процесах, якими вони займаються, тому що агропромисловий комплекс, управління агропромислового комплексу має широке бачення всіх процесів, які відбуваються, тому що аграрій загалом бачить лише в рамках свого безпосереднього, своєї безпосередньої власності. Управління агропромислового комплексу і саме в особі його керівника Лициганича Мирона Івановича має, по-перше, величезний досвід в професійній діяльності ці, а по-друге, він чітко знає напрямок і що потрібно робити аграріям для того, щоб систематично набирати обертів і розвиватися.
А зараз аграрії Миколаївщини підбили підсумки роботи у році, що минає. Зробили певні висновки, аналіз. Від прогнозів, звичайно, утримуються. Тим не менше, більшість з них сподіваються у дві тисячі п'ятнадцятому на кращий врожай, як на полі, так і в коморі.
Як завжди в наших поїздках, господарі пропонують нам і цікаву культурну програму, причому у прямому сенсі цього слова. Кривоозерщина – край багатий на талановитих людей. Я думаю, вони також варті нашої з вами уваги. Кожен район Миколаївської області має свою багатогранну історію. Погодьтеся, є такі села, назва яких викликає неабиякий інтерес. Наприклад, населений пункт Курячі Лози. Про його походження дізнаємося у місцевому народному краєзнавчому музеї імені Степана Панасюка.
Перша згадка про село Курячі Лози – це тисяча сімсот шістдесят другий рік. Це вже в Курячих Лозах на той час проживало сорок сімей. На той час вже була побудована церква. І перша згадка – це е, е, саме тоді вона була в документах Подільської, е, в документах Подільської єпархії. Е, Перші, за легендою, перші поселенці – це втікачі від панського гніту. Ви знаєте, що територія нашої Миколаївської області – це було Це була територія дикого поля, це була незаселена територія, тобто ті селяни-втікачі мали тут, ну, знайшли тут, скажімо, прихисток. Через територію нашого села протікала річечка, яка бере свій початок з Південного Бугу і тече фактично через село Курячі Лози, через Тридуби і впадає у Південний. Тобто вона без імені. На той час, будемо говорити, що триста років назад вона була досить така річка величенька. І от перші поселенці, коли прийшли, за, біля берегів цієї річечки росли лози і водилися дикі кури, і за наявністю курей і лозів перші поселенці прозвали це місце Курячі Лози.
У музеї чимало цікавих та цінних експонатів. Наприклад, цим рушникам вже рівно сто років. Тут є стародавні атрибути землеробства і, звичайно, куточки сучасності. Один з них найсвіжіший і присвячений двом жителям Кривоозерщини, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Музей постійно відвідує молодь. Оскільки Курячі Лози знаходяться поблизу траси Київ-Одеса, заходять сюди і люди з інших областей. Тут навіть проводяться зустрічі однокласників. Будь-яка країна має відроджуватися через культуру, і це не порожні слова. У творчості люди черпають натхнення. У світі мистецтва можна навіть забути про повсякденні проблеми. Цьому підтвердження ансамбль «Красняночка», що у селі Красненькому. Місцевий будинок культури на електроопаленні. На момент нашого перебування відключили світло, тому у приміщенні було, м'яко кажучи, не тепло. Але це не завада для репетиції до новорічних концертів.
Сьогодні на культуру держава виділяє недостатньо коштів. Якщо така ситуація спостерігається в обласних центрах, то про райони та селища і годі говорити. Але парадокс – це якби підігріває ентузіазм митців.
За рахунок ентузіазму, за рахунок того, що люди дуже люблять у нас культуру, гарний відпочинок, я хочу сказати, ще за підтримки сільських рад, сільських голів. Ми знаходимося з вами в Тридубському сільському будинку культури, де в минулому році на п'ятнадцять тисяч за рахунок сільської ради була придбана одежа на сцену і сценічні костюми для аматорів. А ще я хочу сказати, що у нас у районі сектором культури передбачено підтримка спеціалістів. Ми знаємо, що у нас в районі взагалі спеціалістів, як то на даний час, дуже мало фахівців, тому за рахунок районного бюджету у нас підтримуються сумісники, які працюють і в відділі освіти, тобто по школах, так само і в секторі культури. Так, наприклад, ми зараз з вами знаходимося в будинку культури, де в цьому році, у листопаді місяці, колектив, який зараз на сцені, підтвердив звання народного, троїсті музики, і з грудня місяця буде вже фінансуватися як народний колектив. І справа в тому, що цей колектив завжди на обласних оглядах, фестивалях, концертах завжди займає призові місця.
Тобто народний колектив, він має преференції ви...
Має преференції.
виді...
Фінансування йде керівнику колективу. Так. А є такі у нас і колективи, які фінансуються за рахунок районного бюджету, де ще немає звання народного, але на перспективі планується для того, щоб підтримати керівників і підтримати художню самодіяльність, ми їх фінансуємо.
Ну, фермерські господарства, керівники господарства допомагають?
Допомагають, допомагають. Я знаю, що тут фермерське господарство «Рутенія М», то завжди керівники і директор будинку культури звертаються і допомагають. Ну, не всі, я хотілося б, щоб краще було, але на даний час допомагають.
І на цьому все. Я дякую всім за увагу. Отже, побачимося в ефірі телеканалу «Миколаїв» вже незабаром. Нехай щастить.